Замкнуте коло. Чудова історія. Олігарх каже своїй секретарці.
Любцю, маю для тебе гарну новину. За тиждень ми з тобою летимо на Мальдіви.
Секретарка дзвонить чоловікові.
Коханий, шеф відправляє мене у відрядження на кілька днів. Мене не буде.
Чоловік пише своїй коханці.
Моя поїхала у відрядження. У нас з тобою цілий тиждень свободи.
Коханка дзвонить школяру, з яким займається репетиторством.
Захворіла трохи, уроків не буде.
Хлопчик радісно телефонує дідусеві.
Дідусю, уявляєш, репетиторка скасувала заняття. Нарешті підемо на риболовлю.
Дідусь впливовий олігарх каже своїй секретарці.
Слухай, онук запросив на риболовлю. Давай перенесемо наш виліт.
Секретарка каже чоловікові.
Відрядження скасували.
Чоловік своїй коханці.
Все відміняється. Вона залишається вдома.
Коханка знову дзвонить учневі.
Заняття відновлюємо, чекаю тебе на уроці.
Засмучений хлопчик телефонує дідусеві.
Вчителька одужала. Риболовля відкладається.
Дідусь секретарці.
Все-таки летимо.